Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Журналісти агенції Reuters говорять про значне уповільнення російської економіки. Статистика перших місяців 2025 року значно відрізняється від того, що було у минулому, 2024. Скорочуються можливості російської промисловості. Кращі результати демонструє тільки військово-промисловий комплекс, який потрібний Путіну для продовження боротьби з нашою країною. І таким чином саме туди йдуть головні інвестиції з російського державного бюджету. Однак все це робиться за рахунок інших галузей промисловості, а таким чином те, що вони не зростають, сповільнює всю російську економіку. Зменшуються і купівельні можливості громадян Російської Федерації. Це теж очевидно по статистиці перших місяців 2025 року. Мова може йти про перші ознаки рецесії, а від рецесії до серйозної кризи буквально кілька кроків. І все це статистика, якою журналісти оперують ще до того моменту, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив свої знамениті мита для усіх країн світу. Так, Росії у цьому переліку немає. І можливо, що Трамп, незважаючи на пояснення того, що Росія не потрапила до переліку, тому що вона і так знаходиться під санкціями Російської Федерації, викреслив Росію з переліку просто тому, що дійсно сподівається ще про щось домовитися із Путіним. Але навіть відсутність Росії у переліку країн, з якими президент Сполучених Штатів почав свою велику торгівельну війну, не означає, що результати цієї війни не будуть важливими для економіки самої Російської Федерації. Адже ціни на нафту падають. І якщо найближчими місяцями на Близькому Сході не почнеться велика війна, скажімо, сутичка Сполучених Штатів і Ірану, навряд чи можна сподіватися на значне збільшення цінового рівня. Вже зараз Росія продає нафту за кордонами цієї ціни, на яку був розрахований її бюджет на 2025 рік. А це може змінити економічні плани керівництва Російської Федерації і, найголовніше, примусити Кремль використовувати резерви для підтримання навіть нестабільності Російської Федерації як такої, а для роботи військово-промислового комплексу, потрібного для того, щоб забезпечувати війну на виснаження з України. І очевидно, що цих грошей на довгий період не вистачить, і Путіну весь час доведеться тоді вирішувати, що є найголовнішим – продовжувати війну або підтримувати хоча б якийсь рівень соціальної стабільності в Росії, необхідний для підтримання життєздатності його режиму. І це за умови, якщо У Сполучених Штатах не вирішать застосувати нові санкційні інструменти тиску на Росію, щоб примусити президента Російської Федерації погодитися на припинення вогню на російсько-українському фронті, якого вимагає Трамп і проти якого, як ми знаємо, продовжує виступати Путін. Те, що у російської економіки будуть серйозні проблеми через кілька років застосування санкцій Заходу проти Росії, можна було зрозуміти вже 2022 року. Звісно, і під санкціями, і із складною економічною ситуацією теж можна прожити і довгий час. Про це свідчать результати виживання таких країн, як Іран чи Північна Корея. Однак водночас виживати під санкціями і зазнавати нових ударів під тиском світової економічної кризи – це вже набагато більш серйозна ситуація. Очевидно, що саме на таку ситуацію Путін не міг розраховувати, тому що небагато хто уявляв, яким буде рівень економічних проблем для усього світу після того, як в овальному кабінеті Білого дому з'явиться Дональд Трамп з його фантасмагоричними економічними поглядами. Так що Путін потрапив, можна сказати, у ідеальне піке. З одного боку, результати тих економічних санкцій, які західні країни застосовували проти Російської Федерації з 2022 року, після початку Великої війни Росії з Україною. А з іншого боку, нова величезна економічна криза, яка може датися в знаки на добробуті і потребах практично усіх країн світу. І, звичайно, насамперед Китайської Народної Республіки, яка починає безпрецедентну торгівельну війну із Сполученими Штатами. А це означає, що Китаю та й Індії, яка також є важливим покупцем російської нафти, не потрібно буде стільки сировини. І питання навіть буде не в тому, якою буде ціна на російську нафту. Як я вже казав, якщо не буде великої війни на Близькому Сході, низька. А питання в тому, скільки російської нафти буде потрібно таким країнам, як Китай і Індія. Може виявитися, що Росія просто не здатна буде реалізовувати таку кількість сировини, яку вона виробляє. І це також стане серйозною проблемою для російської нафтової галузі. В такій ситуації, звичайно, перед російським президентом повстане руба питання необхідності зробити паузу у війні на виснаження з Україною. Але це не така проста ситуація, як здається, тому що і на Україні, і на її союзниках також будуть позначатися результати світової економічної кризи. І вже за певний час виникне питання, чи будуть у Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу і Великої Британії реальні фінансові можливості для допомоги Україні.
Звісно, зброя буде. Однак цю зброю доведеться постачати безкоштовно, що явно не в традиції Дональда Трампа, тому що виникає питання, чи будуть у європейських країн гроші для того, щоб закупити таку зброю, і чи будуть готові Сполучені Штати знову постачати її так, як це було за часів президента Джозефа Байдена. Тобто як грант, а не як результат фінансової домовленості. Ну і до цього ж можемо додати реальну можливість нестабільності на Заході, яка також може зробити російсько-українську війну другорядним питанням з точки зору політичного і економічного виживання країн у торгівельній війні. Якщо західні країни зможуть із гідністю пройти ту ситуацію, яка може виявитися найбільшою економічною кризою початку 21-го сторіччя і значно змінити і Сполучені Штати, і європейські країни, і Китайську Народну Республіку, можна бути впевненим в тому, що Російська Федерація програє боротьбу за своє економічне виживання і війну з Україною. Тут, враховуючи те, в якій складній ситуації опиняються практично усі країни світу, найважливішим є те, хто впаде першим і наскільки гучним буде падіння того, хто зазнає перших результатів всесвітньої економічної кризи. А це, звичайно, буде залежати від рівня стабільності світових економік до моменту, коли Дональд Трамп вирішив почати торгівельну війну. І ми з вами прекрасно розуміємо, що російська економіка якраз не серед тих, хто здатний довго боротися за виживання, хоча б тому, що вона значно послаблена санкціями останніх років і війною, яку Путін дуже хотів би продовжувати, але може не мати нових сил. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!